Завдяки такій розтяжці наші захисники можуть виявити рашистів майже за кілометр, адже світло від неї видно що вдень, що вночі. На виробництво однієї такої світлової розтяжки у криворізьких волонтерів часу йде небагато. На все про все 20 хвилин. У 38-річного Андрія найважливіша задача при її виробництві. Чоловік перетворює акумулятори від електронних цигарок на ось такі механізми автоматичного запалення, завдяки яким створюється яскраве вогнище.
Важливо як для того, що ми для військових це робимо, так і для нас, бо знаходитись в мирному місті і не мати якогось відношення до всіх цих подій дуже складно. Тому це моральна, перш за все, підтримка для мене особисто. І для моєї родини, вони теж причетні до цього всього. Діти допомагають постійно, ми там сімейний підряд.
Такі розтяжки криворізькі волонтери почали створювати ще на початку літа. За цей час вже встигли передати зо 1000 таких мастхевів для військових на найгарячіші напрямки. Механізм дії дуже схожий на той, що в реальній пастці. Якщо ворог зачепився за нитку, спрацьовує автоматичне запалювання акумулятору, тепло від якого дає реакцію на мастильно-паливну суміш, що всередині пристрою. Через це загоряється гніт і виникає полум'я. Звісно, рашистів це не вб'є, але попередити наших хлопців про ворожу вилазку на українські позиції вдасться.
Механізм запалу вже готовий, заздалегідь я його підготував. Тут я займаюся тільки монтажем. Тобто мені, в принципі, треба тільки прикрутити ізолентою до світлової розтяжки і все. Коли воно буде вже змонтовано, запал занурюється в суміш, тут запломбовується парафіном і воском, щоб була гідроізоляція. І, в принципі, все.
Волонтери Ukrainian Bike Family допомагають Збройним силам України від самого початку війни. За цей час вони встигли передати більше 7 тисяч димових шашок, коктейлів Молотова та навіть одне авто, на яке збирали разом із небайдужими містянами. Кажуть, такі розтяжки користуються великим попитом серед військових, тож на складах довго не затримуються. Волонтери безкоштовно надають їх не тільки нашим захисникам, а й волонтерам з інших міст. Тож, окрім Кривого Рогу, їх вже використовують, зокрема, на Харківщині та Одещині.
Наші шашки димові наші війська використовують для порятування, там, трьохсотих витягують, тактичні маневри використовують, димові завіси, дуже різні. Ну, а це або опозначення супротивника, або ж якщо щось треба підпалити. Більш такий вузькопрофільний, але більш такий Ну, скажімо, сложніший при виготовленні.
Наразі волонтерам не вистачає матеріалів, аби створювати димові шашки та світлові розтяжки. Тож, якщо ви бажаєте допомогти організації копійкою, можете перерахувати гроші на номер картки, який ви зараз бачите на своїх екранах. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.